Що, всім привіт! Придбав собі рубанок. Талон підписаний. Акумуляторний. Хочу всі досочки зараз пошкурити. Подивіться, що буде. Ну, такий вигляд він має. Акумулятор у мене є. Від пилки. Дерево сосна. Так виглядає. Регулювачка. Зараз будемо пробувати. Що це за штукенція така? Ну, ось такий результатик. До речі, ProCraft не положив мені інструкцію. Це для заточки, як оказується. Це знімати ножі, і запасних ножів немає. Цей раз мене розчарував ProCraft. Плюс дивився, в модельках йдуть і ці паски запасні. Ну, а це е- регулятор ширини, якщо вам там не повністю доску, а там половинку поставили, цей барашок відкрутили, виставили, як вам потрібно, і йде. Регулятор глибини. Ось так в мене виглядає. Це я поставив на. Що це у нас? П'ятерочка. Ну, працює, в принципі. Байдуженько. Слідкуйте, щоб гвозді всі повитягувати. Ось такий результат. Воно доволі гладенько, потім наждачкою пробіглися. Чітко. Вигрізає ним непогано так. Ось бачите, ступенька.
Зараз подивимось, наскільки хватить. Чотири доски на одному заряді. Хочу з усіх сторон їх побігти. Посмотрим. Ну, одну доску я здюжив. Що я скажу? Гріється. Дуже сильно гріється. Ось така у нас тирсочка виходить. Сосна він, в принципі, бере. І сучки. Нормально. Слідкуйте ж, головне, щоб гвозді, якщо будете повторно робити, то щоб гвоздей не було. І на оцю досточку в мене пішло половина батареї. Плюс-мінус. Ну, ще зараз її дошліфувати. Наждачкою пробігти. Бачите. Дав відразу на п'ятерку. Зараз треба пробігтися менше. Що я скажу, якщо його і брати, то для невеликих столярних робіт. Так, ну, доску освіжив. В принципі, з моїми завданнями, то він буде справлятися, але мінімум хоча б два акумулятора треба. Не в захваті я від нього, але працює. Якщо ланцюгова акумуляторна бензопила їхня мені сподобалась, ну, це сідає швидко, гріється швидко. Капець просто гарячущий. Ну і інструкції, звісно, немає. І запасних деталей майже немає. Ну таке. Кожен вибирає, що хоче собі. Ну, а додатково ось стружки я. <laughs> Подстілка для курчаток. Що мені? Гарненько. Так, все, всім дякую за перегляд. Всім добра.